Творча здибанка у Коломиї. У містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття презентували свою творчість майстри і майстрині, які працюють у різних стилях і техніках. Також тут можна було придбати дизайнерські творчі вироби.
На творчій здибанці зустрілися люди, які власноруч виготовляють різні вироби. У свої роботи вони вкладають не лише уміння, а й душу. Кажуть, дуже добре, коли є захоплення, завдяки якому ти можеш поринути в інший світ, а ще принести щось гарне для інших.
Ми двоє сестрички в'яжемо вже 2,5 років іграшки, в'язані ручної роботи. Ми вже бували на багатьох ярмарках, де частину коштів ми передавали на ЗСУ. Нас надихнули наші друзі. Ми взагалі не думали, що у нас таке буде виходити. Я взагалі не мала бажання, але перший раз спробувала і мені сподобалося, я хотіла далі, далі в'язати.
Всі мої роботи мої улюблені, але як найбільш то ці зайки.
А розкажи, будь ласка, скільки часу йде от на виготовлення іграшки? Я розумію, що вони різні за розміром, але все-таки плюс-мінус.
Ну, наприклад, це може година, це може десь більше, десь Цілий день, може, десь я навіть не знаю приблизно скільки сказати.
Цілий день.
А як ви обираєте от, ну, те, що ви будете в'язати?
Те, що нам самим подобається, те, що діти часто купують.
Надихаємось в інтернеті, шукаємо всякі схеми, ідеї, що можна в'язати.
Творча здибанка талановитих людей збирає вже четвертий рік поспіль. Це майстри і майстрині із Коломиї і навколишніх населених пунктів. Тут вони демонструють свої роботи. Вони доволі різні і цікаві, розповідає співзасновниця заходу Ольга Король.
Зараз вирішили трошки змінити план, не раз у рік, трошки частіше його проводити. Хочемо подивитися, як воно піде. Сам задум виник, я як ініціатор цього всього, тому що я довший час жила в Києві, ходила на різні такого плану заходи, і для творчих людей, не тільки для творчих, завжди цікаво подивитися на якусь ручну роботу чиюсь, тому що все розвивається ручна робота, це з'являються якісь нові техніки, якесь щось новеньке, і тому це завжди буде цікаво і актуально. У нас представлені вишиванки, але в основному у нас ідуть якісь іграшки і якісь от такі невеликі сувеніри ручної роботи. От зараз у нас є там мило, є навіть косметика ручної роботи, у нас є якісь солодощі також ручної роботи, різноманітно. Зараз у нас так якби присвячено більше до Великодня, тому багато такого є, що якось пов'язано з весною і з Великоднем.
Такі творчі здибанки організатори вирішили проводити частіше. Кажуть, ці зустрічі мають популярність. Майстри презентують свої унікальні роботи, а інші можуть придбати те, що буде тільки у них.